шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, що в мене тут вже дозріло. І я збираюся їх зараз зірвати і скуштувати. Оп, перший. Це огірок фонтіна. А ось це другий. Йому можна ще трошечки підрости. А цей вже повністю готовий. З новин в мене завівся кліщ на баклажанах. Тому я періодично оприскую всі свої рослинки. Фонтіна, бачите, весь геть такий посвітлів і йому не вистачає чогось. Я вже кальцієм оприскувала, то дочекаюсь, коли дозріє оцей плодик, відріжу оці всі пагони, залишу два-три міжвузля внизу, може будуть бокові. І трошки оприскую біопрепаратом з вмістом, з залізом. Бебі огірочок я прищипнула плеті тут і ось тут. І одразу почали наливатися плодики. І дивіться, що я вам хочу показати. Ось на цій гілочці вже ось такий плодик. Один, другий. Ось так зроблю, щоб вам було видно. Тут третій. Внизу плодики засохли. Ось такі у нас новини з городу під фітолампами. Більше я не саджатиму дві рослини в один горщик. Обов'язково буду кожній рослині свій горщик. З томатами така ж сама ситуація, як я раніше казала. Оці сорти, вони більш призначені для вирощування все ж таки на грядках. А це кімнатний такий маленький, червоний. Я ще не купила насіння нові, буду тестувати їх по одному, по дві, для того, щоб зрозуміти, які мені рослинки саджати на новий наступний сезон. Тут томатик вже наливається, зав'язуються ще томатики, але мені дуже не подобається, як вони зовнішньо виглядають. Мої баклажани-хижаки, як я їх називаю, бачите, які в них такі, ого, гострі шипи. Тут дві штучки їх ростуть. Я їх оприскую теж від кліщиків. Вже три обробки було зроблено. Ось ці, які були такі маленькі-маленькі, вже треба пересаджувати. Отак виглядають зараз баклажани, які були уражені кліщем. Я позрізала нижні листочки, тут ще залишаються. У всіх баклажанах позрізала нижні листочки, які вже були геть такі жовті-жовті. І поки що не бачу ніяких таких прям Ознак того, що вони гарно себе почувають, вони не квітують досі, але це баклажан. Баклажан дуже довго розвивається, і мені сказали, що перші квіточки я дочекаюся вже тільки, мабуть, у кінці березня, всередині березня. Перчики ще не померли, і це <laughs> круто. Якщо пам'ятаєте, в попередньому відео я розповідала вам про те, що я їх перезалила, і вони захворіли на водянку або оедема, якщо я правильно вимовляю. Але не дивлячись на це, ось перчик, який зав'язався, він росте. А другий, який був тут поряд, він відпав, на жаль. Тут квітують, але теж квіточки засихають і відпадають, тому що рослинка дуже слабка і немає сил це все зав'язувати. Ось такі мої помилки цього року, цього сезону. Роблю висновки і сподіваюся, наступний сезон вже в мене буде без помилок і все буде гаразд. Трошки розповім про те, як я, чим я оприскувала від кліщика свої рослинки. Ми це споживаємо самі, тому сильні препарати я не використовувала. Використовувала фітоверм, використовувала сілкер і е, четверту обробку, один раз фітоверм, два рази сілкер і четверту обробку буду робити е, актофітом. Тому, сподіваюсь, це подія і кліщика більше не буде. Хоча баклажанчики, вони дуже-дуже стресують. Ну, а перчик теж, я на перчику теж бачила кліщика, і на огірочках бачила кліщика, тому, сподіваюсь, це все допоможе. Мої салатики я вже стригла, не знаю скільки разів. Мені дуже подобається, що вони не стрілкуються, але я на наступному тижні вже буду саджати нову партію. Капуста кейл продовжує випускати листочки, я їх періодично зрізаю, готую омлети, і в омлети додаю також мангольд. І оці всі рослинки потім в мене будуть висаджені на грядку у відкритий ґрунт, коли дозволить погода. Це мікрозелень соняшника. Нарешті я <laughs> змогла виростити такий довгий соняшник. Я його чотири доби тримала у темноті, і він так витягнувся. Бо якщо я його зарано виношу під фітолампи, вони виростають дуже коротенькі, а мені подобається, коли соняшник ось такий довгий, високий. Ось так виглядає цей огірок, щоб ви бачили <laughs> його розміри. Це величенький такий огірочок, його треба було зривати ще трошечки раніше. Зараз я розріжу його і покажу, як він виглядає. Ну що, приступимо? Маленький, але я думаю, що він дуже запашний. Так, о, дивіться, який гарний огірочок.